Уламки вже шістнадцяти російських дронів знайшли на території Польщі. Попередньо це безпілотники типу «Гербера». Щонайменше три з них збили, ті, які становили безпосередню загрозу. Один з дронів знайшли за шістдесят кілометрів від Варшави на території військової частини територіальної оборони в Піліцах. За попередньою інформацією, він був без вибухівки і ніяких руйнувань не завдав. Рештки безпілотників загалом виявили у чотирьох воєводствах. Більше подробиць дронової атаки на Польщу знає наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона вже другий день ретельно відстежує цю тему. І зараз ми готуємося до розмови з Наталкою. Вітаємо, дуже рада, Наталко, що вдалося тебе, тобі приєднатися. Сьогодні з самого ранку вже відбувся брифінг прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска на одній з авіабаз. Що нового він повідомив?
Вітаю, Ганно, вітаю глядачів SLAWA TV. Почну з інформації, яка здивувала мене, але також і досвідчених військових. Мова про те, що частина безпілотників залетіла з Білорусі, але що цікаво, Білорусь попередила Польщу про заліт дронів. Про це в ефірі Т Ф Л Н двадцять чотири повідомив керівник Генерального штабу Вєслав Кукула. Він зазначив, що його цей факт здивував, бо Білорусь, яка постійно створює напруження на кордоні з мігрантами, попередила про без... небезпеку з повітря. В операції з виявлення і збиття дронів брали участь польські, нідерландські, італійські та німецькі сили. Це і авіація, і П П О. За словами військових, саме партнерські F тридцять п'ять відіграли ключову роль. Польща ще не має цих винищувачів. Прошу пряму мову.
Z terminów chcielibyśmy, żeby w maju pierwsza partia F trzydzieści pięć tutaj do, do Was dotarła i, i żebyśmy mogli no, z miesiąca na miesiąc i z roku na rok z coraz większą pewnością siebie mówić o, o naszym air power i że rzeczywiście Polska jest od, od strony nieba bezpieczna.
Ми б хотіли, щоб у травні перша партія F тридцять п'ять надійшла до вас, щоб ми могли з місяця на місяць, з року на рік, щораз з більшою впевненістю говорити про свій повітряний потенціал і що польське небо є безпечним. В певному сенсі цей урок з учорашньої ночі повинен бути дуже міцним аргументом для вас, а також для Польщі в наших розмовах з усіма союзниками.
Jestem przekonany, że w jakimś sensie ta lekcja z wczorajszej nocy powinna być bardzo mocnym argumentem dla was, na waszą rzecz, ale też
Я буду робити все, стану на голову, аби те, чого ми потребуємо завтра, післязавтра, не в перспективі восьми-десяти років, щоб це до Польщі потрапило.
Військові говорять про потребу в додаткових силах для збиття безпілотників та створення так званої дронової стіни. Міністр оборони Польщі в інтерв'ю Т Ф Л Н двадцять чотири повідомив, що в рамках застосування четвертої статті НАТО відновлюється дискусія щодо збиття дронів над Україною. Мовляв, Польщі та Європі вигідніше стримувати ворога на території України, ніж мати його на своїй. Владислав Косіняк-Камиш назвав нічний наліт дронів безпрецедентним атаком агресії і пов'язує його з початком навчань «Запад», які стартують завтра. На тлі дронових атак на країни НАТО та, ймовірно, нових загроз Швейцарія терміново спрямувала до Польщі додаткові літаки та засоби П П О.
Напередодні Володимир Зеленський запропонував Польщі навчання у збитті російських дронів, зокрема шахедів. Вчора президент Польщі телефоном розмовляв з Дональдом Трампом, і ця розмова підтвердила нашу єдність. Це була цитата Кароля Навроцького. Крім дронової атаки, російські і білоруські служби дезінформацію атакують Польщу та інші країни. Це організована кампанія, заявив міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Фейкові профілі активізувалися вночі перед атакою і продовжують поширювати брехню про безпілотники у Польщі. Послухаймо міністра.
Które naruszyły przestrzeń powietrzną, zostały do Polski przysłane specjalnie.
Ті дрони, які порушили повітряний простір Польщі, були спеціально скеровані. Це була запланована акція Російської Федерації. У цьому ніхто не може сумніватися.
Czyli była to zaplanowana akcja. Ukraina nie wciąga Polski do wojny.
Україна не втягує Польщу у війну. Усі, хто твердять інакше на профілях, брешуть.
Wszystko i wszyscy, którzy twierdzą inaczej, na kontach, profilach kłamią.
Це Росія відповідає за цю атаку. Будь-який інший наратив є неправдивий. Росія відправила ці дрони до Польщі.
Proszę, żeby mocno i wyraźnie wszystkie media, a za pośrednictwem waszym całe społeczeństwo usłyszało, bo to jest kłamstwo, które od rana się powiela.
Росія за них відповідає. Р Ф є виконавцем атаки на Польщу. Інша інформація в соцмережах чи в медіа є неправдива.
За інформацією Сі Ен Ен, генерал Келлог, спецпосланець президента з питань України, збирається до Польщі, але офіційного підтвердження цього візиту ще немає. Ганно.
Дякуємо, Наталка. Це була Наталка Волосацька, яка розповіла подробиці про дронову атаку російських дронів на територію Польщі, а також хвилю дезінформації Р Ф щодо атаки зі боку України чи провокації України. Ця хвиля дезінформації накрила Польщу вчора. Влада просить вірити тільки офіційній інформації.